Грати на звичайних клавіатурах чи, не дай Боже, взагалі на ноутбучній клавіатурі — це не трушно. А true — це класна ігрова клавіатура, як ось ця механічна Puri Mini R G B, маленька і чітка. Завдяки своєму компактному форм-фактору вона займає дуже мало місця на столі, забезпечує багато простору для миші, про яку, до речі, ми сьогодні теж поговоримо, і забезпечує зручну позицію для рук під час гри. З вами ігровий Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Перше, що нам варто знати, це клавіатура з англо-українською розкладкою, без отої забутої всім світом розкладки. Як мінімум, вже заради цього її можна придбати, але постривайте, в ній є ще багато цікавого. Одна з основних переваг Puri Mini R G B – використання високоякісних матеріалів та аскетичний дизайн. Клавіатура виготовлена з P B T кейкапів, які мають подвійне лиття, що забезпечує їм більшу міцність та довговічність. Тобто оці всі ваші нерви клава переживе. Текст на клавішах не зношується з часом, а матова поверхня кейкапів надає клавіатурі особливу текстуру. Клавіатура оснащена механічним перемикачем Gateron. Вони високоякісні та надійні, у них швидкий час відгуку, працюють стабільно та довговічно. Наприклад, червоні перемикачі мають тихий друк, силу натискання сорок п'ять грам, точку спрацьовування два міліметри та діапазон ходу чотири міліметри. Хто розуміє, про що я, той розуміє. Вони змащені спеціальним мастилом, яке гарантує тактильний зв'язок та комфорт під час набору тексту. Ну і, звісно, зменшує звук від клавіш. Також для мінімізації шуму всередині прокладена спеціальна звукопоглинаюча піна. Puri Mini R G B поставляється захисною кришкою, яка має в собі магнітні кріплення. Кейс твердих матеріалів ідеально захищає клавіатуру від ударів, подряпин та рідини під час транспортування. У кейса матове покриття, стильний та мінімалістичний дизайн. Клавіатура оснащена знімним кабелем U S B Type-C, завдяки чому її легко транспортувати та встановлювати без жодного дискомфорту. А ось шопінг без дискомфорту – це що? Правильно, hotline ua. Зайшов, набрав в пошуковому вікні, що тобі треба, знайшов пропозицію, почитав відгуки, вибрав найзручніший метод доставки, продавця з оптимальною ціною і погнав далі вбивати орків. У Puri Mini R G B є додаткові функції, що полегшують її використання. Вона має три профілі, щоб зберігати та перемикати налаштування для різних макросів, R G B підсвічування та інших параметрів. Також у клавіатури є гарячі клавіші для швидкого доступу до функцій, а на боках клавіш зображені функціональні значки для зручності. R G B підсвічування моделі має чотирнадцять ефектів та різні кольори, які можна налаштовувати індивідуально. Воно це все світиться, суетиться, горить, коротше, все як ви любите. Крім цього, за допомогою софту Cougar Pix Puri Mini R G B можна налаштовувати параметри клавіатури, макроси та R G B підсвічення для отримання оптимального досвіду використання продукту.
Від бренду Cougar також є миші з дуже нарядними показниками. Ось, наприклад, Air Blader Tournament, лише шістдесят два грами, механічні перемикачі, розраховані до вісімдесяти мільйонів кліків, енкодер прокручування ігрового класу, система посилання Cougar Bounce On для ліквідації люфту між кнопкою та перемикачем та, звісно, топовий сенсор P A V три тисячі триста дев'яносто дев'ять з двадцятьма тисячами D P I. Це прекрасне доповнення як для клавіатури Puri, так і просто як окремий геймерський девайс. Отже, механічна клавіатура Puri Mini R G B з форм-фактором шістдесят відсотків – це компактний та функціональний пристрій, який прикольно виглядає і ще й надійний. Вона стане відмінним вибором для геймерів та інших користувачів, які цінують комфорт, ефективність та якість. Як доповнення чи просто окремий девайс, варто придивитися до миші Airblader Tournament. Всім дякую за увагу, не забувайте про вподобайки, підписку на канал і пишіть в коментах, якою клавіатурою і мишею користуєтесь саме ви. А також пам'ятайте про найголовніше, що триває війна, треба допомагати нашій армії, не забувайте про донати, підтримуємо З С У і все буде Україна!